This is the first loan we have directly to a, to a municipality here, financing street lamps.
М, Мені перекладати, так?
Так.
Мені дуже приємно нахо- знаходитися в Житомирі, бачити за проект із заміни ламп, тому що це перший проект в Жито- в Житомирі позику, яку ми нада- надали напряму муніципалітету.
And we are also very impressed how, how fast everything has been prepared here in Zhytomyr and, and uh, the interest for this new technology and, and uh, energy savings.
Нам дуже цікаво побачити, як швидко все проект виконувався в Житомирі і яка є зацікавленість до нових технологій.
<laughs> So it's nice now to see the result of the of part of the investment.
І нам дуже цікаво бачити результат, як використовуються наші інвестиції.
Чому е, ваш вибір пав саме на Житомир?
Why Житомир has been chosen?
Well, we received a very good project proposal, so it was not uh, difficult at all to choose this project.
А ми отримали дуже цікаву е, ен- і професійно підготовлену проектну пропозицію, тому нам було легко обрати це місто.
And the savings of the investment uh, are very good, and the, it will be repaid by, by the savings in four years, I think, or maybe less.
І позика буде виплачена за рахунок економії е, на протязі чотирьох років. Е, Це є умовою для прийняття таких проєктів.
А це є позика безко- безвідсоткова чи
Is it free interest loan?
It's not free interest, it's, uh, it's a very low interest.
Це не безвідсоткова, але е, відсоткова ставка дуже низька.
озвучити ви її не можете, да?
You, can you mention this interest rate?
It's three percent.
три три відсотки.
А окрім цих е, на, е, на світильники ще є якісь е, кошти, куди ви виділяєте на якісь інші цілі, саме в Житомирі?
Do you have any other purposes where you can finance such kind of projects?
Uh, with this low interest rate, yes, we can finance also energy savings measures in, in schools and kindergartens, hospitals.
Ми також можемо фінансувати проекти в школах, дитячих садочках, лікарнях е, під такий низький відсоток.
Е, Перший транш уже був е, другого серпня, а коли буде наступний?
Uh, you allocated the first tranche uh, in last month, and where do you plan to allocate the next one?
It depends on the needs of the project, so we are waiting for the new, uh, for a second uh, request for payment from, from the city.
Це залежить від, е, залежить від графіку виплати, і ми очікуємо наступну заявку для виплати.
Дякую.
Дякуємо.